Тьотя Фрося приїхала. Ах, зараза велика. Тлуста. Запакували як для себе. Навіть якесь сонечко в комплекті. Фрося, він же Fronius. Fronius Sumo. Тлустий то факт. Цікаві гвинти такі. І під зірочку, і під плоску викрутку. Органи керування, це просто дисплей чи сенсорні кнопки, не знаю, бо бачу то вперше. Схожий на контейнер для машини для лиж. Підведення знизу. Затичка якась. Ага, і герметизація, тобто в гермовводі є, тяжко буде вишпортувати гума, в гумі є отвори різного діаметру і затичками закриті, щоб не попадала волога. Брендовий, справжній, не підробка. Це є сонячний інвертор OnGrid. Тобто він не працює з акумуляторами, він працює тільки з сонячними батареями і вдуває в мережу. Знизу в нього є сліди його життєдіяльності. Якісь листочки, пилюка, хрен зна що. Видно, що нижня секція герметизувалася. І тут є якісь контакти. Хлопці прикольні, прислали мені без того. Вони, напевно, думають, що в мене є та секція контактів, і я знаю, що з тим робити. Також таке враження, що тут чи погнуто, чи вирвано кріплення. А може ні, може це ззовні прикручувалося. Так діло не піде. Вгадувати, що куди підключати, я бажання не маю. Мені потрібна задня частина, щоб його включити. Ну і напевно, напевно, він ще має якусь раму, на котру він вішається, закривається, щоб вода не попадала. Тому що верхня частина, я не знаю, може вона і герметична. Тут є вентиляційні отвори, видно, що пташки какали. Але, можливо, ця частина є герметичною, якось воно інакше продуває повітря. А от збоку є забір повітря по боках і звідси викид. А це вже герметично закривається. І питання, що тут до чого має йти. Три – це, напевно, мережа, а може і підключуся для тесту, може вистачить. Земля фаза нуль, напевно, навряд чи він трьохфазний. Тоді би ще мало бути заземлення четвертим. І тоді виходить раз, два, три стрінга. Будемо читати інструкцію, будемо думати.
В нього проблеми з помилками по реле, з керуванням чи з силовими реле. І таке враження, що воно пружинить, що кришку поставили неправильно, що зверху застібки не застібнули. Гвинти з ущільненнями, чотири шурупа. Опа! Ось і інвертор. І таке в мене враження, що тут ще бракує кришки. Але це не точно, тому що видно ось заземлення для зняття потенціалу. Може воно і до кришки доторкається, а може бракує додаткової, не знаю. Герметизація по периметру є. Додаткової металевої кришки таки не було. Ці контакти впираються в метал основної кришки. Ось застібки, про які я згадував, що неправильно зібрали. Відповідно, застібки не зайшли в пази, а були прижаті зверху, видно сліди. Добре, що не пообламували. Якщо так зробити, не буде герметизації поверху і буде затікати вода. Візьміть до уваги, що так не можна. Треба за застібки зачіпати. Один вентилятор студить всередині, внутрішній простір, а основна силова частина, ми бачили вентилятор чи радіатор, принаймні ззаду. Вентилятори чи там є, я не впевнений, може й немає. Природня циркуляція повітря. Кнопки такі є і такі сенсорні. І ще одна кришка знизу. Опля. Знизу у фросі блок комунікацій слабострумових. Перемикач Master Slave. Ведучий ведений. Wi-Fi модуль присутній. Тріснула гайка, то не проблема. LAN, трохи світлодіодів, якісь сухі контакти і додаткові порти комунікації. Затички. Це, напевно, каншина або щось тому подібне. Земля порожня, тут нічого не видно, ю ес бі є. Отакий він. Fronius. Дивлюся на написи на платі і розумію, що я перепутав йому вхід і вихід, коли показував ззаду. Там, де більше пінів, це є якраз трьохфазний вихід, я так розумію, з заземленням. Neutral, ель один, ель два, ель три, пі і і ще там вроді щось є. Ось фільтра, конденсатори і виходи. Три реле. Три реле виходу, три струмомірних блока струмоміра, три конденсатори. Це якраз іде вихід з синусорізки, з шатківниці.
Силова частина знизу під основною платою. Оптичні розв'язки, трансформатори зроблено досить модно і якісно. Конденсатори чотириста сімдесят мікрофарад, напруга не вказана робоча, вказана імпульсна перенапруга п'ятсот вольт сурдж. Щось я задницею чую, що вони включені послідовно, тому що він вроді якби високовольтний є. Вхід всього-навсього чотири дрота, і це якраз є два стрінга по сонцю. Конденсатори, два струмоміра по сонцю. Та, він все ж таки має тільки два стрінга вхід і трьохфазний вихід. Я його толком чи зможу протестувати. На чому маю? А от з комутацією то буде цілий геморой. Добре, але проблема тут така, якби що, можливо, я розберуся і на столі. Вхідні кола. Фільтр видно по сонцю, такий досить моцний дросель. Плата керування з шлейфами. Плата комунікації окремо, знизу купа варисторів, і тут є блок живлення імпульсний на власні потреби. Туди ми поки що не ліземо. Розбираю те, що мені треба, роблю те, що хоче господар. Роздівається фрося досить легко, як і відключаються конектори. Є певна специфіка, але тося робить. Пристрій цікавий, тому на камеру. Знімаю силову плату і бачимо внутрішній світ. Три дроселя. Конектори на гвинтах, що цікаво. Дроселі без термовідводу получається. Получається, що вони самі по собі. Основний радіатор тут дві збірки. Напевно, щось схоже, як в частотних перетворювачах. Ще не бачив, зараз плату розверну. І дроселі два вхідні. Це по стрінгах сонця. Причому дроселі з дроселями. Досить цікаво організовано. Так, гвинти ще зараз мені повилітають, витрясаю. Повитрясав гвинти. Так і є. Прошу дуже. Два частотника і маєте сонячний інвертор. Плата багатослойна. З цікавого, от ланцюжки дільників, як гарно зроблені. ес ем де резисторами теж ось дільники. Два процесора. Ксілінг, точніше пліска, напевно, Ксілінг, вона якраз завідує, так розумію, датчиками струму. Що цікаво. І арм процесор. Знов дільники сонця.
І якийсь перетворювач, напевно, на власні потреби. Ні, це фан, це для вентилятора. Перетворювач. Цікаво. Досить цікаво. Також зверніть увагу, що силові модулі не впаяні, а запхані. Подібну конструкцію я бачив в автомобільній електроніці. Вони запхані і сидять в гільзах на натягу, на пружинному натягу контактів. Там специфічні контакти, не просто кусок дроту, а сформований контакт, котрий пружинить. Отаке. Особливу увагу треба приділити бляшкам контактним. Вони досить легко злітають деякі. Деякі ось сидять міцно, а деякі злітають самі по собі. Відповідно, десь впаде, потім на плату і буде ой. Охолодження тут, я так розумію, пасивне. Тут немає вентиляторів з боку інших. Центральний канал забір повітря і викид через верх. Силова частина, очевидно, гріється не дуже сильно, раз вона на пасивному охолодженні. Досить цікаво. На один з дроселів переходить два додаткових дроти. О, він навіть бовтається. Вони всі бовтаються, вони прикручені, але з люфтом. І що ж це за два дроти? Напевно, термодатчик або якийсь додатковий відвід. Він явно не силовий. Цікаво. Моя теорія, що конденсатори включені послідовно, підтверджується. Більше того, я думаю, що тут немає повишайки. Тобто два трекера заходять незалежно на свої силові модулі. До речі, ось їх маркування. Якщо комусь цікаво, вони два ідентичні. І кожен трекер окремо, я так думаю, помпує на три фази, незалежно. Тобто, по суті, це та якби два силових інвертора в одному. І тут немає повишайки, тобто високовольтний вхід по ем пе те те трекерах. Відповідно, по входу, якщо я не помиляюся, в районі п'ятисот вольт, власне, має бути. І воно напряму тоді ді сі шина з панелей нарізається, шаткується зразу на три фази. Але в процесі роботи з платою я розумію, що я вам кіжджу, і я неправильно зрозумів принцип роботи того пристрою. Він дійсно високовольтний, до тисячі вольт включно по ді сі лінії він може на стрінг приймати. Але в той же час воно широковольтове, воно від ста п'ятдесяти вольт вміє. І ото повторно розбираюся, аналізую схемотехніку і розумію, що конденсатори включені не послідовно, а з середньою точкою. Відповідно, якщо я правильно розумію, то один стрінг формує від'ємну складову, а другий стрінг формує додатню складову. Принаймні так виглядає по включенню збірок. Але опять-таки то не точно. То не точно, бо, бо я тільки так собі думаю. Але конденсатори з середньою точкою і повишайки однозначно є. Відповідно, або один модуль йде на повишайку, або частина модулів йде на повишайку, частина нарізає. То мені вже сказати тяжко і особливо детально вникати не дуже й хочеться. Але діапазон від ста п'ятдесяти до тисячі вольт передбачає роботу на повишайку. Інакше бути не може. Ось середня точка конденсаторів. І конденсатори між собою не дзвоняться. Тобто група включена по два в паралель і розкачує з середньою точкою. Перший раз бачу таку схемотехніку. А ось і корито Фросі. Велике алюмінієве з вставкою. Я так розумію, місце для стікання води. Брудне, то я вже виду. Прислали брудним. Я з тим бавитись не буду в хаті. Мені зняти конектор. Блок конекторів. Є високовольтний ді сі перемикач. Є клемник на три фази. Добре, то я собі три фази вріжу тепер без проблем. А от сонцем в мене далі проблеми, бо для того, щоб то мені підключити, мені потрібно якось зробити перехідники зі стандартних конекторів на дроти. Може, я домахуюсь, але, по-моєму, було простіше відкрутити чотири гвинта і просто прислати блок комунікацій. Вже мовчу, що зразу не додумались. Але хороша думка приходить з запізненням. Це так часто буває. Перемикач теж перемикає імпульсом. Це типово для ді сі перемикачів. Інвертор перевіряє землю, причому як по панелях, так і, напевно, по входу, тому треба розуміти, що тут у нас дві різних землі. Ось ця земля дзвониться на два земляних контакти на інвертор, а ця земля — це є суто корпус, клема корпуса. Значить, нам треба підключити три фази нейтраль, землю, прослідкувати, що вона є на корпусі, щоб не було в нас нюансів. І тоді підключати сонце. Мінус в нас спільний. Чого воно так на гвинтах десь не дуже на клемниках? Дивно якось воно.
Чимось покриті, чи будуть контачити виключно в замкнутому стані. Не знаю, не розумію. Та, ось воно є. Контакт нормальний по шині, а далі вже гвинт прижимає, тобто в зажатому стані воно буде поводити себе адекватно. І запаралелені по два плюса. Підключати я буду по одному плюсу, але мушу роз'єднувати панелі по п'ять, щоб підключити два поля. Щищаю стару термопасту. Суха страшно. Тяжко щистити. Напевно, буду давати ем ікс чотири. Тут щось схоже було. Це явно не ка пе те. Відповідно, щоб забезпечити якісний термовідвід, то буду давати дорогу термопасту. Плюс ка пе тешка сохне відносно швидко. А тут ем ікс протримається, я думаю, значно довше. До речі, цей відвід від одного дроселя фази — це є термозапобіжник, котрий примусово відключає внутрішній блок живлення інвертора від мережі. А сам інвертор живиться як від мережі, так і від сонця, мабуть. Принаймні від двісті двадцять блок живлення я тут бачу. А від сонця то ще глянемо на платі. А від сонця живлення не бачу. Тут тільки фільтра вхід на верхню плату інвертора. І на верхній платі інвертора перетворювача, котрий би робив живлення слабострумової частини від сонячних модулів, немає. Ото, що я кажу, що бляшки, блін, злітають деякі. Вони якби місця тут мають свої, але одні сидять, а інші злітають від легкого руху. От, поставив на місце, вже ніби не злітає. Підступні бляшки. Одним словом, живлення слаботочки виключно від двісті двадцять. В інших інверторах бачив і від сонця. Все ж таки один активний вентилятор є на обдув радіатора перетворювача. Ось тут збоку він стоїть, малюсінький такий. Напевно, сантиметрів п'ять-шість. З другого боку немає. Колодку підключаю собі сюди. Отак. І завтра залишилося ще щось придумати з сонячними конекторами і будемо пробувати. Ну і закрив правильно. Закрив правильно, тепер в пази заходять застібки, тепер буде герметизація. Залишилось обжати конектори. Купив з червоними кільцями, сухі без змазки, напевно, підробки. Ціна відповідає. Добре, що мені не принципово. Закрутки мені не треба. А та, що я пиляв матриця колись, то вона ніби як якраз на той випадок. Тому пригодиться.
Залишилось роздуплитись, як то обжимати, оскільки це прийомний вузол, то, напевно, полярність має бути протилежною. Тобто то, що є плюсом на батареї, тут має стати мінусом. Відповідно, на червоний я маю обжати мінус. Питання папка-мамка. Зараз з тим розберусь і буду думати, як обжимати, тому що дріт теж явно затонкий. І його або вдвоє складати, або, блін, жати разом з ізоляцією. Ну, це для експерименту мені треба, я не буду цим використовувати. Це використовувати в роботі постійно, тому собі можу дозволити. Напевно, вдвоє краще дам дріт загну і буду обжимати. Ну що, поїхали. Подивимось, що з того вийде. Встромляю як-небудь, в принципі, тому що то тільки на пробу. Раз і зажав. Обжало добре, як на мене. Як на мене, обжало добре. Ще одну лінію так само. Сьогодні підготую, а завтра зраненька, коли буде мінімальна генерація, то буду вмикати. Чому мінімальна? Тому що в мене лічильник без зеленого тарифу. І, відповідно, навіть споживання не поможе, бо в мене споживання по одній фазі, а інвертор і ввід в мене трьохфазні. Відповідно, якби все одно в мене буде зворотня генерація. Я не знаю, як то сприйме мій лічильник, тому не хочу багато. Люди кажуть, що нічого страшного не повинно трапитись, що скоріше за все просто буде генерація зарахована як споживання. Тому то копійки, якщо справді так буде, і проблеми я в цьому не бачу. Але я певності не маю і очкую, щоб мені лічильник не впав в якусь аварію і мене потім не сушило обленерго. Як же воно там фіксуватися має? Тут є виступи, там є пружинна шайба, напевно, якось в неї чи за неї. Та, фіксація є. Добре, хоч щось добре. Хоч щось добре. А другий не фіксується. А чому? Є, зафіксувався. Клаць є. Файно. Сьогодні в мене в шафі генерації немає. Сонце відключене від інвертора, тому що треба тестувати інший інвертор. Врізку зробив щиток. Тут в мене комутація, місця в мене мало, напруги високі, мені трохи страшно. Залишилося підключити останню сонячну панель і будемо тестувати. Так, значить, в мене дві панелі. Мінус, плюс перевіряю. Так, щоб вам щось було видно. Є двісті п'ятдесят вольт на одній панелі і двісті п'ятдесят вольт на другій панелі. Плюс-мінус правильно, це важливо, тому що захисту інвертор не має. По входу Так, нейтраль в нас тут. По входу ми маємо мати три фази. Є три фази. Послідовність фаз ні разу не факт, що правильно. Ось міжфазне. чотириста вольт міжфазне. Послідовність фаз не факт, що правильна, але це або не принципово, або потім регульнемо, тому що зашкодити воно не зашкодить. Перевертаю інвертор, позиціоную і ставлю то діло на штифти. Не на штифти, а на вилки клемника. Тепер перевертаємо інвертор і вмикаємо. Сонце ще відключене, автомати відключені. Добре, пора. Вмикаю автомат двісті двадцять. Інвертор заживлений, нічого не димить, не стріляє, так має бути, це нормально. Чекаємо запуску. Воно, кришка з радіусом, дисплей стоїть під кутом. Зразу викликає дискомфорт. Notice, State п'ятсот дев'ять. Ще би я розумів, що це означає. Добре. Добре чи не добре, не знаю. Вверх-вниз. Low пі ві вольтаж. Так, тому що не підключений сонячний вхід ще, не скомутований. Добре, що цей state значить, теж не знаю. Подаю сонце. Незручно підлазити. І що? Інформація. Ну, жовта світиться, на генерацію він ще не став. Питання тільки чому. Оп, реле. Stopped. State триста сім. Таймер, бла-бла-бла. Лог. Ще раз реле клацнуло. Це, напевно, були перевірки заземлень. Є, пішла генерація. А ну дивлюся, чи є струм. Струм є. Я зараз пакую ампер з копійками по кожній фазі. Для мене то зле. Але це добре для власника інвертора. Як мені подивитися? дев'яносто три мегаома ізоляція. Та, бачите, міряє, показує. Показує напруги.
Вентилятор відключений, чути свист високочастотний, помилок немає. Не хочу довго ганяти, бо, нагадую, в мене немає зеленого тарифу і зараз я валю на споживання. Державі на халяву даю, кіловат пакую, то, напевно, сумарно по трьох фазах. Я показав, що помилок немає, що інвертор стартує на генерацію, що він працює. Цього достатньо. Я його вимикаю. Сонце в нас ще включене, і як бачимо, так як я її вангував, живлення від сонячних панелей він не має. Тепер відключаю сонце. Отам. О, і можу то все розбирати, пакувати і тішити власника. Ще тільки піти подивитися, чи не впав в помилку мій лічильник.